Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Вітаю вас в новому 2024 році. Бажаю всім здоров'я, витримки, віри, надії, всього того, що допомагає кожному з нас проходити цей непростий шлях. Перше відео в 2024 році хочу записати, ну, вже так як стало традиційним, події, які будуть відбуватися на фронті з нашої сторони і зі сторони ворога. Тому давайте перейдемо до цього. Візьму колоду Urban Tarot. Задамо питання так. Перша подія, головна подія, яка буде відбуватися на фронті в січні 2024 року для української армії. Головна подія, яка відбудеться в січні 2024 року, на протязі січня 2024 року для української армії на фронті. Перша головна подія. П'ять мечів. І принца жезлів. Так, ну, знаєте, я вам так скажу, в принципі, по тяжкості ситуації на фронті не дуже змінилася для наших військових, все одно буде тяжко. І тяжко в тому плані, що десь можуть бути втрати по ресурсу. 9 пентаклів, і тут, знаєте, тут можуть бути втрати Ну от, випадає 9 пентаклів, це ресурс через 7 пентаклів в колоді Кроулі, це якраз от і втрати. Розумієте, тут я ще бачу зриви якихось планів. Те, що планувалося, ну, я не знаю стратегію нашого командування військового, але карти чітко говорять, що буде якийсь, ну, зрив планів, тобто десь можуть бути втрати навіть по ресурсу. І через це ситуація ускладниться. 10 жезлів говорить про те, що буде дуже складно. Саме через зрив, можливо, якихось домовленостей. За щось боролися, в результаті зриву певних домовленостей ситуація ускладнюється. І тут ще, знаєте, що ну, мені не подобається, те, що тут на принца жезлів, тобто на рицаря жезлів в стандартній колоді, якщо я його розкриваю, випадає туз кубків і 7 жезлів. Тобто те, за що боролися, те, що відстоювали, саме можливо, це йдеться про якусь частину території відбитої. Тобто тут можуть бути ускладнення по цій відбитій території вже. Тому що випадає тут двійка жезлів за принцем жезлів, тобто в кроулівській колоді це говорить про те, що є певні моменти, за які боролися, і через зрив якихось планів певних ситуація дуже ускладниться. Тут, знаєте, тут, скоріше за все, втрати будуть через якісь імпульсивні дії, можливо, зі сторони ворога, тому що тут те, що відстоювалося, те, що відбивалося, можливо, або був шанс відбити, ну, тобто, або представиться шанс відбити, наприклад, але тут через втрату ресурсу певного. І зрив домовленостей, тут закохані і 10 мечів. На 5 мечів, тобто 5 мечів сама по собі карта програшу, ще 5 мечів може говорити про пірову перемогу, тобто в результаті, можливо, того, що щось піде не по плану, ну, будуть Те, що планувалося, ну, знаєте, як планувалося одне, можливо, піти якимось трішки легшим шляхом, можливо, понести там десь менше втрат. Тобто воно якось не то, що не окупиться, а не принесе такої на виході задоволення того, якого очікували. Тобто в результаті якогось зриву домовленостей буде не так, як хотілося, і ситуація ускладниться. Це може стосуватися того, що могли відстоювати щось, але тут я тут просто бачу втрату ресурсу. Через відмову по сім пентаклів в цій колоді карта відмови, провалу і далі йдуть імпульсивні дії. Тобто, можливо, навіть ворог буде намагатися повернути території. Тобто тут є, тут карти, знаєте, розумієте, показують так, типу, що в результаті певних втрат не вийде досягти тих результатів, яких би хотілося досягти на виході. Тобто за них буде йти боротьба, але дуже тяжкою ціною це все буде даватися. Тобто ситуація або тут буде недостатньо ресурсу, щоб вийти на якусь позицію, яка більш, ну, скажімо так, вигідна для нас, тому що все одно по 10 жезлів це карта, яка говорить за складність. Ну, дуже тяжко. І тяжко, тому що втрати, через втрати. Тут можуть бути зриви домовленостей просто, або втручання якоїсь знаєте, непередбачуваності. Тому що 10 мечів також говорить про те, що це якесь щось різке, що ускладнить. Ну, тут, знаєте, тут ще може, ну, тут певна імпульсивність випадає по принцу жезлів. Тут навіть можуть бути якісь дії, ну, як сказати, ну, поспішні. І оця поспішність, вона може призвести, що щось може піти не за планом. Тут по ресурсу втрати я бачу. Втрата ресурсу велика, і це дуже ускладнить ситуацію нам на фронті. Це перша подія.
Друга подія для української армії на протязі січня 2024 року. Друга ключова подія для української армії на протязі січня 2024 року. Жриця на дні колоди. Так, дайте подумати. Ви 8 кубків випадає, туз кубків, імператриця, 8 жезлів, король жезлів, помірність. Так. Я зараз 8 кубків відкрию мені. Так, в чомусь зміниться направлення. Я так розумію, що навіть, можливо, звідкись прийдеться відійти трохи. Тому що випадає трійка жезлів, і коли я розкриваю 8 кубків і колесо фортуни. Тобто тут в результаті можуть бути якісь такі непередбачувані моменти, в результаті яких прийдеться сконцентруватися, можливо, на якомусь іншому напрямі або від чогось відійти, від якихось маленьких або населених пунктів, задля того, щоб убезпечити себе. Тому що тут туз кубків випадає між цими двома картами. Це може бути по наказу командування, тобто шанс убезпечити себе, відійти для того, щоб убезпечити себе, тому що може бути, <clears throat> тому що дуже сильне буде вогневий вплив, і треба буде, ну, знаєте, по помірності вийти на помірність. Тобто, скоріше за все, вийти з цієї ситуації, яка дуже складна, за рахунок того, що звідкись треба буде відійти. Заради безпеки. Кубки відкрий мені. Ну да, тут наказ командування, тому що, ну, вежа і рицар кубків випадає, це щоб убезпечити людей, щоб убезпечити військових, тому що дуже сильне буде щільний вогонь, ну, може бути вогневе ураження, його треба буде вивести на ситуацію помірності. Тобто Вірна міра, щоб якось воно, ну, зберегти життя, я думаю, ви розумієте. Відійти звідкись, щоб вирівняти ситуацію, тому що буде дуже щільний вогонь і зберігати одні й ті самі позиції не буде можливості просто. І якимись моментами, якимись територіями, можливо, раніше відвойованими, треба буде поступитися. Так. Ну, третя подія. Третя подія для української армії в січні 2024 року на фронті. Третя подія для української армії в січні 2024 року на фронті. Фронт. Помірність. 6 кубків. Син повітря, 5 мечів, син землі і дочка вогню або паж пентаклів. Ну, я вам так скажу, тут ситуація просто дублює сама себе. Тут, знаєте, буде така, ну, не те, що видимість, знаєте, враження просто таке буде. От те, що втратили, куди відійшли по помірності, будемо намагатися атакувати і повернути це ну, назад. Але ну, просто тут стоїть питання ціни, знаєте, як знову ж таки випадає ця 5 мечів, яка говорить за те, що це от, ну, дуже великою ціною, це по-перше, і так як закривається пажом жезлів, то це якраз от намагання повернути, можливо, от втрачені території. Відкрий мені 5 мечів. Да, тут територія. Намагання повернути те, що було втрачено, намагання відбити те, що було втрачено. Тобто ці дві ситуації, вони себе просто повторюють. В цій ситуації другій ми втрачаємо, ну, певну, змушені відійти. В цій от ситуації ми намагаємося повернути те, що ми втратили. Тобто шляхом того, що ми атакуємо, ми намагаємося повернути втрачену територію.
Просто тут ну, не буде воно так швидко. Можливо, знаєте, як говорять, відійшли швидко, а повернути так швидко не, ну, може не вийти, тому що ну, рицар Пентаклів — це поступово. І ну, паж жезлів — це знову ж таки можливість повернути. Це навіть карти не говорять, що 100% повернеться, як можливість повернути те, що було втрачено. Шанс повернути те, що було втрачено. Мені дочку вогню. Шість пентаклів і, ну, тут мова йде про напрям. Просування на напрямі. Можливість повернути втрачене на якомусь напрямі. Отак це я для себе бачу. Тобто місяць важкий в плані того, що я так бачу, по першій ситуації будуть дуже, дуже, дуже сильно атакувати сторона ворога. Ну, прям дуже сильно. Буде дуже сильний натиск і можуть бути з нашої сторони ускладнитися ситуація, яка призведе до того, що десь треба буде відходити, а потім ці території намагатися повернути. Ну, по фронту більше, я думаю, карти не покажуть. Отака буде ситуація. Десь втрачаємо, десь повертаємо. Так. Перша подія для російської армії на фронті в січні 2000, на протязі січня 2024 року. Перша подія для російської армії в січні 2024 року. Яка буде така знакова подія для російської армії? Січень 2024.
Ну, скажу вам так, вони посиляться, у них сила буде військова. І я вам зараз скажу, що тут випало. Принцеса кубків, дьявол, 4 пентакля, королева жезлів, 6 кубків і королева кубків. Вони тут чітко випадає, що вони займуть якусь частину території, вони її повернуть через щільний вогонь. Тут, виходячи з того, що ми побачили на українську армію, тут уже просто не треба бути мегатарологом, щоб понять, і що тут показують карти. І, знаєте, тут прям от поряд з дьяволом, дьявол і 4 пентакля, тут от прямо жадоба володіння. Жадоба володіння до такої міри, що вони просто будуть всі сили кинуть для того, щоб повернути якусь частину території. От дьявол і 4 пентакля — це от коли ти просто втрачаєш розум, так ти хочеш володіти якимось шматком землі, розумієте? Тут просто до кипятком пісять, вибачаюсь, будуть, щоб аби тільки захватити, повернути якусь частину втраченого. І тут у них і кубки виходять, тобто це буде їм настільки моральне задоволення приносити, що просто не в сказки сказати, не пером описати. Відкрий мені дьявола. О, да, тут. Імператриця і 4 жезла. Ну, вони вважають, що це повернення додому. Типу, їхнє. Те, що належить їм. Ну, я тут більше навіть не буду, мені навіть неприємно це говорити про це. Ну, отак от. Так, далі. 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 Яка друга подія для російської армії на фронті на протязі січня 2024 року? Друга важлива подія для російської армії, яка трапиться на протязі січня 2024 року. Так. На якомусь із направлень можуть заходити, намагатися, я так розумію, на ДРГ їхнє працювати. Паж мечів, вежа, король кубків, колесо фортуни, помірність і дьявол. Ще скільки старших арканів повиходило. Відкрий мені вежу.
Так. Ну, знаєте, по королю, от вежа король кубків говорить про те, що це вони будуть намагатися тут як от підрив безпеки десь. Через намагання втрутитися через ДРГ. Тому що тут дьявол, тут шлях направлення, можливо, направлення, яке раніше, ну, знаєте, від якого вони раніше відмовлялися, не типу такого. Зараз воно не то, що у них буде в пріоритеті, а вони як згадають про це, я би так сказала. І, ну, будуть певні провокації. Дьявола, відкрий ще. Ну так, десь вони якийсь напрям будуть намагатися атакувати, робити провокації. Тобто вони захочуть, щоб це було якось, ну, типу, неочікувано. Там, де відносна була помірність, там, де, знаєте, можливо, там лінія розмежування якась вже усталена була, там вони захочуть поатакувати. Ну, не виключено, що це і Запорізький напрямок може бути, і Херсонський напрямок може. Ну, Херсонський там, в принципі, ну, там не вщухало, там наші хлопці під щільним вогнем. Ну, тут явно мова йде про ДРГ, тут шанс порушити спокійне життя там, де раніше було воно по помірності, розумієте? Влізти там, де було раніше більш-менш тихо. Помірність. Ну, вони захочуть якось, от знаєте, скажу так, вони можуть діяти через засланих якихось, це ті самі зрадники можуть бути, які можуть щось здавати, і через це можуть атакувати в тих місцях, де не очікують. Ну, тобто, щось підсвічувати, якусь інформацію і атакувати там, де не очікуєш. Ну, тобто, запускати от свої підрив безпеки. Там, де було безпечно, вони будуть туди бити. Або намагатися запускати своїх там розвідників там і так далі. І через зрадництво діяти. Тобто, знову ця тема повертається. Тема ДРГ, тема зрадництва, тема там когось купили, підкупили.
Тому що по помірності, до речі, якщо брати на рівні міста, то це можуть бути, от, знаєте, як от перевдягнені такі, які переобуватися полюбляють, які можуть і вчиняти провокації. Або зливати, підсвічувати певну інформацію. Таке також можливо. Тобто різного роду підривна діяльність, навіть якщо вона на рівні інформації. Ну, тут по вежі, тут вони будуть намагатися те, що раніше здавалося безпечним для нас, щоб уже більше такого не було. Це їхнє буде намагання. Так, третя ключова подія для російської армії на фронті. Третя ключова подія для російської армії на фронті, січень 2024 року. Третя ключова подія. Так. Випадає 10 жезлів, тройка кубків, 8 кубків, смерть, 10 пентаклів і 7 жезлів. Зараз 7 жезлів відкриємо. Тут. Так. Ну, я вам так скажу, це знову перегукується з розкладом на українську армію, тобто десь вони втратять, і через те, що будуть поповнюватися ресурсно, знову будуть намагатися повернути те, що втратили. Тому що в якийсь момент у них наступає ситуація, коли і їм тяжко. Вони, ну, як це в них називається, перегрупуються, типу, трійка кубків, 8 кубків, десь, можливо, відійдуть. Тобто тут якийсь такий переходний період. До того моменту, поки не під'їде посилення, і потім вони знову будуть намагатися атакувати. Тобто оце їхня перегрупіровка. Тому що по трійки кубків це посилення, влиття. Тобто тяжко до того моменту, поки не посиляться. Потім вони перегрупірувалися по смерті, там, підрахували свої там втрати і так далі, поповнилися і далі атакують, і далі відбивають, відстоюють те, за що вони там, ну, ту частину території, тому що випадає імператриця і 10 кубків, 10 кубків відповідає, ну, як за мирне населення, так і за Ту місцевість, в якій ти знаходишся. Тобто, ну, отак от. Я бачу таку динаміку, ну, якщо говорити вже просто зрівнюючи це все, ніяких з точки зору, якщо дивитися, як, ну, як вам сказати, я як людина, ну, цивільна, звичайно, я не можу тут бачити ніяких деталей великих, да, і я просто бачу, що це отаке, як перетягування каната в цьому місяці. І тут виграє той, у кого більше ресурсу. Просто банально, у кого більше можливостей робити оці атаки, лити вогонь, той просувається за рахунок того, що просто банально більше ресурсу. Не тому, що там дуже хитра тактика і дуже хтось один розумніший, ніж інший, а конкретно за рахунок того, що сили нерівні. От і все. Ну, як би там не було, я думаю, вистоїмо, повернемо те, що втратили, обов'язково. Всім дякую за увагу, за перегляд. Бажаю вам гарного дня, тихого дня. Пишіть мені ваші коментарі, ставте лайки. Для мене це приємно і важливо не в останню чергу. Всім до побачення!